Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Один голос подих, а мільйон ураган, кажуть у соцмережах зараз, підбиваючи підсумки передвиборчих перегонів на вибори до дочасні вибори до Верховної Ради, які відбудуться цієї неділі. Звичайно, українці збираються на виборчі дільниці. Політологи, соціологи і учасники перегонів, от хоч ще і мають майже два дні для того, аби завойовувати ці голоси, але вже потроху і підбивають підсумки цієї виборчої кампанії про те, якою була ця виборча кампанія, до яких хитрощів і до яких політтехнологій вдавалися кандидати, політичні штаби. Будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша Свобода». Поруч зі мною у студії доктор соціологічних наук Олександр Вишняк. Добрий день.
Добрий день.
От. Та експерт з виборчого права мережі «Опора» Ольга Коцюруба. Вітаю вас. І для початку сюжет про те, це журналісти Reuters робили такий коротенький сюжет про підсумки виборів.
Новообраний парламент буде прозахідним, націоналістичним і антиросійським, прогнозують аналітики результат українських виборів, які відбудуться двадцять шостого жовтня. Партія регіонів брати участь у боротьбі за місця у парламенті відмовилася. Комуністи, які її підтримували, згідно з опитуваннями, не зможуть подолати п'ятивідсотковий прохідний поріг. Місця в новому парламенті, за даними соціологів, можуть розділити чотири партії. При цьому більшість передрікають блоку президента Петра Порошенка. За нього готові проголосувати близько тридцяти відсотків українців, каже соціолог, директор фонду «Демократичні ініціативи» Ірина Бекешкіна.
Ну, ні в кого, звичайно, не викликає сумніву, що лідером майбутнього верховного, майбутнього парламенту і домінуючою силою там буде блок Петра Порошенка. Во всіх опитуваннях він дуже істотно відривається від решти.
Націоналістичні правий сектор і «Свобода», за оцінками соціологів, не пройдуть в парламент. Натомість радикальна партія Олега Ляшка може набрати близько дванадцяти відсотків голосів. Народний фронт, очолюваний Арсенієм Яценюком, готовий підтримати десять відсотків виборців. Однак аналітики попереджають, що союзники по Євромайдану в новому парламенті можуть перетворитися на супротивників. До можливої опозиції політологи відносять, наприклад, партію Юлії Тимошенко «Батьківщина». Вона, за опитуваннями, може набрати близько семи відсотків голосів. І ті сили, які брали участь у подіях Майдану, але з ідеологічних причин не потраплять до правлячої коаліції. За даними опитувань, кожен третій українець ще не визначився, за кого голосуватиме в цю неділю.
От, соціологічні дослідження, які, мені здається, раніше за два тижні не можна було вже оприлюднювати ніякі підсумки соціологічних досліджень. На сьогоднішній день за два дні до виборів оприлюднюють дослідження і таким чином міняють побажання виборця чи ні?
Ні. Е, Справа в тому, що у березні був змінений закон, він стосується всіх виборів, точніше, були внесені зміни в закони про вибори депутатів, і місцевих, і президента, де оприлюднення, можливо, е, сьогодні останній день, до речі, коли, можливо, за два дні до виборів ще можна.
Я не про закон, я про те в даному випадку. Я розумію, що зараз за законом можна, але не міняють.
Вони ні, ніяк не міняють. Ну, берімо, скажімо, останню виборчу кампанію. Е, ще місяць назад е, рейтинг по всім опитуванням Самопомічі був півтора-два відсотки. Зараз вони впевнено долають. Е, це вплинуло на те, що люди не захотіли на них голосувати? Ніяк не вплинуло. Рейтинг президентської партії місяць назад був суттєво вищий, ніж зараз. Е, це показували всі соціологи. І що, це вплинуло, що він не впав? Упав. Тобто це ніяк не впливає ні на зростання, ні на зменшення.
Але якщо, але якщо говорять ем, люди, які думали, от вчора на прес-конференції було сказано про те, що люди, які не визначилися ще і думали, що Самопоміч не проходить, тепер вони вже бачать, що Самопоміч долає п'ятивідсотковий бар'єр, зможуть проголосувати ще за Самопоміч.
А як вони е, побачили це, що Самопоміч долає бар'єр?
Це не, це не привід до того.
Е, бо е, дослідження показали, що за них стало в два з половиною рази більше голосувати, е, незалежно від того, що до цього показували соціологи. Е, бо така була ситуація. Більше того, е, на цих виборах соціологи спрацювали дуже погано. Ті рейтинги, які вони дають, дуже погано. Вони рейтингом взагалі не є. Вони є екстраполяційним прогнозом. Тому що і вчора, і попередні дослідження, і соціального моніторингу, і групи рейтинг, реальні дослідження, але вони не давали рейтингів, вони давали власний прогноз. Бо в тих дослідженнях Фонду демократичної ініціативи КМІС учора і в попередніх дослідженнях їх інших центрів е, про що йшлося? Там невизначених нема. А є зараз невизначені і сьогодні.
Так.
Є. І, і завтра вони будуть.
Велика частка. З чим це пов'язано?
З чим це пов'язано?
От саме ця от така робота соціологів. От ви кажете, вони погано спрацювали, вони не дають.
Вони взагалі не дають рейтингів.
Чому?
Е, зараз е, рейтинг партії президента двадцять з невеликим.
Чому?
Але є ще тридцять невизначених. Частина з них теж проголосує.
Соціологи сказали, що вони проголосують в тій же пропорції, що й ті, хто визначений. А звідки вони це знають? Е, як правило, оці невизначені голосують дещо інакше. І всі партії прибавлять, але не в тій пропорції, які є. Більше того, кажуть, що шість-сім партій вже проходять. Та ні. Якщо брати рейтинги, а не прогнози, то проходять поки що чотири-п'ять.
Угу.
А ще, а ще три-чотири.
Тобто кому не дістає? Кому не дістає?
Не достає опозиційного блоку, не достає сильній Україні, не достає е, Гриценко, не достає е, е, фактичної батьківщині. Е, десятий, але не достає. Але тридцять відсотків невизначених.
Ну, так можна.
Частина з них добере, вони теж е, кудись підуть. І це дуже величезний процент.
І от аби добрати або забрати, чим користувалися політики впродовж цієї кампанії, щоб добрати і забрати?
Так, власне, ще тут до, до, добавлю до того, що говорив <laughs> шановний гість, що, власне, тут можна сказати про певне некоректне оприлюднення цих опитувань, тому що вони зобов'язані були оприлюднити питання, яким воно було сформульовано, і всю цю відповідь, яка була. Тобто оцих тридцять відсотків вони мали бути показані виборцю, і виборець мав сам зробити висновок щодо того, куди ці тридцять відсотків, як, яким чином е, ця частка визначиться. Фактично тут є порушення і з боку засобів масової інформації, які це оприлюднювали, тому що вони не вказали всіх даних, які вимагав закон, і з боку самих агентств, які це робили, якщо вони не подали такої повної картини. Щодо, ну, власне, тут теж виникла така маніпулятивна технологія, і фактично, ну, ми її пов'язуємо, власне, з, з рейтингами. Це те, що дуже багато мажоритарних кандидатів зараз маскуються під блок Петра Порошенка. Тобто це проявляється в їхній рекламі, це проявляється в тому, що вони оприлюднюють в засобах масової інформації листи, в яких вказують, що нібито їх підтримує Петро Порошенко. І очевидно, що це пов'язано, власне, з високим рейтингом, власне, блоку Петра Порошенка, і таким чином ці мажоритарщики прагнуть. Угу.
Одну секундочку, я вас трохи перепрошую, переб'ю, але ми ставили запитання в соцмережах нашим дописувачам у мережі Facebook. І от е, маємо таке: на окрузі двісті двадцять три у Києві самовисуванці е, маскуються під кандидата з блоку Петра Порошенка, а Пилипишин навіть розсилає у конвертах з гаслом, е, кон, розсилає рекламу у конвертах з гаслом «Час єднатися». Це якби приклад того, про що ви говорите.
Так, тобто це дуже поширено, це не тільки Київ, це фактично в більшості регіонів України. Оце така нова така технологія, яка виникла саме на цих виборах, тому що на інших, скажімо, виборах не було, можливо, такої партії, яка би мала відповідний рейтинг, відповідний імідж, так, Ну, а тут зараз кандидати цим користуються. Ну, і очевидно, що воно все-таки пов'язано, власне, з рейтингом і, і власне, з тими опитуваннями, які ми...
Тобто це може допомогти, так? Що ще може допомогти?
Ну, щодо того, ми маємо розроблену карту порушень, і фактично таким найрейтинговішим порушенням, на жаль, є зараз підкуп виборців. Тобто це те, чим, на жаль, надалі кандидати користуються.
Але це мажоритарники.
Так, мажоритарники. Мажоритарники, але, на жаль, це працює і, ну, такий, на жаль, сумний приклад, він був оприлюднений в газеті «Голос України», коли представники Євромайдану на Херсонщині проводили так звану акцію «Підкуп ярмарка голосів», тобто де вони хотіли показати, власне, всю нікчемність цього процесу продажу голосів і поставили гречку, ще інші продуктові набори. Дуже багато людей підходило до них і питалися, чи можна це взяти і за кого слід проголосувати. І це показує, що, на жаль, ну, надалі частина виборців згідна продавати свій голос за товари чи послуги.
От з, з вашої точки зору, із того, ви вже практично підбиваєте підсумки, от які найрозповсюдженіші були ем, такі варіанти підкупу чи чого там?
Тобто це були і, звичайно, що найважче є довести грошові піраміди чи ем, передачу грошей, так, особливо зараз, коли фактично з сьогоднішнього дня той, хто отримує кошти і продає свій голос, він так само, тобто це вже є кримінально каране діяння і він підлягає кримінальній відповідальності. Ну, а з того, що вдається зафіксувати, це роздача продуктових наборів, поїздок, наприклад, в Почаїв безкоштовних.
Ви тільки про Почаїв говорите. Наша кореспондентка говорила про поїздку голів селищних рад до Єрусалима.
Так, тобто от, от такі дуже роздача молока, тобто, як, як ми кажемо, хто на що горазд, так, тобто це настільки різноманітна.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Це програма «Ваша Свобода». Ви можете зателефонувати, поставити свої запитання Олександру Вишняку, доктору соціологічних наук, та Ольгі Коцюрубі, Ользі Коцюрубі, експерту з виборчого права мережі «Опора». І мені підказують, що маємо вже запитання. Говоріть.
Алло.
Добрий день.
Добрий день. Це Микола, Київ. Я вітаю всіх у студії. У мене запитання до гості вашої. Як ви думаєте, не, я думаю, що це порушення. Як ви думаєте, що на виборчих дільницях досі немає інформації, і інформації, не агітації, а інформації про кандидатів і про партії? Тобто людина не може оббігати всі стовпи по району, подивитися всіх оцих кандидатів і всі партії. А це важлива інформація для того, щоб був усвідомлений вибір. Тобто є вибір, але комісія центральна і окружна повинна за день.
Зрозуміли ваше запитання.
Ну, обов'язок є передбачений законодавством, щоб ця інформація висіла на день голосування, так, мають бути інформаційні плакати всіх партій. Ну, очевидно, це порушення пов'язано, знову ж таки, із роботою окружних виборчих комісій, тому що цю Ці плакати, ці матеріали отримує дільнична виборча комісія від окружної виборчої комісії, переважно її передають разом з виборчими бюлетенями. Тобто, якщо можна говорити, що так, що це є певне порушення, але закон чітко передбачає, що порушенням це є на день голосування. Ця інформація зобов'язана бути розміщена на виборчій дільниці на день голосування.
І ем, Радіо Свобода запитувала голову міжнародної місії спостерігачів ЕНЕМО Серджана Павлічича про те, до яких хитрощів, до яких політтехнологічних фокусів вдаються політичні партії, кандидати-мажоритарники для того, аби заволодіти голосами виборців.
This is the ninth mission of N M O in Ukraine, and that the observers are pretty experienced voting elections, and especially in the elections in Ukraine.
Це вже наша дев'ята місія в Україні, тож спостерігачі досвідчені та знають, як працювати саме на українських виборах. Дійсно, є багато випадків, коли політики вдаються до хитрощів, аби заробити більше голосів.
And there are there are a lot of cases uh, that you mentioned. For example, uh, politicians, uh, uh, they, uh, they try to give gifts uh, to the uh, some vulnerable groups, uh, military personnel, single mothers, poor people.
Наприклад, вони дарують подарунки людям із вразливих верств населення, військовим, самотнім матерям, біднякам, також передають комп'ютери в школи або пускають курсувати маршрутами автомобілі, які прикрашені їхніми портретами і іменами. Крім того, вони інколи відкривають благодійні центри, називають їх своїми іменами, а потім роздають людям гроші або інші блага.
Then they are giving uh, some uh, computers to the schools. They are offering free ride for the people.
Пан Вишняк, з цієї точки зору, те, про що говорить пан Павлічич, фактично, наскільки мало змінилося в порівнянні з минулою виборчою кампанією?
Ну, тут з'явилися ще нові речі, хитрощі, включення комбатів до е, героїв Майдану, до, до своїх списків, які в цих партіях навряд чи будуть ключовими особами, але на виборах вони якісь голоси додадуть. Але все одно Верховна Рада, ну, принаймні кількісно, якщо, але на, не, на менше якісно буде зовсім іншою. Е, принаймні із п'яти фракцій, які були на початок роботи нинішньої ради, е, партія регіонів не бере участі, вибори, її фракції не буде. Удар поглинутий блоком Порошенка, ударівці будуть, а фракції удара не буде. Комуністи і Свобода не проходять, е, за даними наших досліджень. Е, а Батьківщина хоч і, скоріш за все, і пройде, але матиме фракцію втричі менше. Тобто організаційно буде, по нашим розрахункам, якщо брати і мажоритарні округи, то десь сімдесят відсотків облич буде нових, і більше того, із п'яти фракцій фактично зникнуть чотири з половиною.
Але через наскільки серед комбатів і інших героїв Майдану є юристи, люди, які зможуть писати закони?
Ну, писати закони можуть і помічники цих людей. Це передбачено законом, не обов'язково всім депутатам бути юристами, а більше того, спеціалістами саме з виборчого права, а не, скажімо, з інших галузей права.
Тобто це не обов'язково. Обов'язково, щоб вони були політично досвідченими людьми і, і мали певні принципи. Більше того, фактично принципи.
Головне, головне все-таки принципи. Головне все-таки принципи.
Фактично, коли говорять, що виборець безвідповідальний, часто обирає і Януковича, і Черновецьку, і інших е, подібних осіб е, на різні посади, то в першу чергу треба говорити про відповідальність партії. А тут нічого не змінилося. А якщо змінилося, то в гіршому. Бо що таке відповідальність партії? Ми обираємо прем'єра і уряд, а не тільки Верховну Раду. А що це е, означає? Що кожна партія має сказати, хто буде прем'єром, якщо вони наберуть більшість, з ким вони будуть об'єднуватись в коаліцію і яку програму будуть реалізовувати. Е, тільки фронт, Народний фронт заявив, хто буде прем'єром, якщо вони переможуть. Інші і цього не заявили, але жодна партія не заявила, яка, е, з ким буде об'єднуватися і під яку програму буде, будуть об'єднувати.
Так, і чи будуть вони формувати коаліцію, чи вони навпаки заявляють себе як опозиційна сила, тобто фактично, ну, очевидно, що це рішення буде прийматися вже потім.
Зате вже, зате вже, зате вже всі говорять про те, що е, новий парламент протримається не більше року. Про це <laughs> якось більше говорять навіть, е, ніж про інше. Е, між тим, е, ще з мережі Facebook, от люди пишуть, е, очевидно, на власному досвіді, дитячі майданчики, зупинки е, з шматочками асфальту, е, всі стовпи, е, ну далі пишуть там з мордою, <laughs> з прізвищами, от, ну і так далі. Не, не буду читати прізвище, бо оскільки не дуже таке е, красиве слово вжите. Але з іншого боку, от ви, пан Вишняк, сказали про те, що е, виборець винний, коли там вибирає. Але ж е, ми в колективі пройшлися по одному виборчому округу, я не буду його називати, але немає за кого проголосувати. Реально, кандидатів багато, а проголосувати немає за кого, бо підфарбуватися всі підфарбувалися. Хтось на фронт сходив на місяць, хтось на Майдані на двох революціях побував, хтось ще щось. І немає. І залишається хіба що голосувати, знову ж це політтехнологія, про яку я б хотіла з вами ще поговорити, за якогось одного з Дартів Вейдерів.
Ну, якщо не Дарті Вейдеру, то все одно приходиться обирати за принципом меншого зла.
Так, ну, звичайно, що е, такий теж в мережі Facebook поширюється такий постер, власне, щодо, якщо ти хочеш, ну, це такий для розраховано на молодь, так, якщо ти хочеш по приколу, тобто фотографія інтернет-партії і е, фотографії з Майдана двадцятого лютого і заголовок, що ти, якщо ти хочеш по приколу проголосувати за інтернет-партію, згадай, чому цього року взагалі в Україні е, перевибори. І, звичайно, що ну, навряд чи е, такий, такий вибір варто робити.
Угу.
Тому що це, це заплачена дуже велика ціна.
Ну так, але з іншого, але з іншого боку, під благодійними фондами і там бажаннями чого, в результаті багато, в багатьох округах йдуть люди, яким не варто було б потрапляти в парламент.
Так, це і в моєму виборчому окрузі.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий день, це Віктор. Я щодо соціології. Таке враження, що соціологія щораз більше перетворюється на політтехнологію, малюючи часами зашкальні рейтинги декому іншому і навпаки маніпулюючи думкою виборця. І коли ми говоримо, що хочемо жити по-новому, чи не варто і перезавантаження влади, чи не варто зробити перезавантаження соціологічних служб, які так часто промахи роблять?
Справа, справа в іншому.
Складне запитання.
Е, як, е, ці вибори, як і вибори дві тисячі шостого року після революції дві тисячі п'ятого року, відзначені найбільш брудними технологіями, на які і досі ведуться журналісти. Справа в тому, що якщо подивитися мережу інтернет, то вісімдесят відсотків те, що видається за соціологію, до соціології взагалі ніякого відношення немає. І зараз цього більше, ніж навіть в дванадцятому чи десятому роках, коли е, Янукович був. Е,
Але щоб е, трохи забрати вини з журналістів, то журналісти ж не придумують щось, вони ж дають, видають ту інформацію, яку подають або соціологи, або політтехнологи з рук соціологів.
Але мають вказувати замовника.
але журналіст може подивитися, тепер є мережа інтернет, що ці люди говорили, і як їхні дані розійшлися на минулих виборах, на позаминулих виборах, і взагалі, чи до цього вони хоч одне дослідження, з якої, неважливо, електоральної чи іншої проблематики провели, і це взагалі не давати.
Так.
Тому що соціологічних центрів п'ять-шість, які працюють, вони можуть працювати трошки краще, трошки гірше. Але справа в тому, що інші взагалі не соціологи, то е, вони нічого не проводять, вони малюють е, зі стелі.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день.
Я от хочу таке запитання. Значить, чи досліджують соціологи, які групи населення голосують за того чи іншого кандидата? От, наприклад, високий рейтинг Порошенка. Чим він пояснюється? Тут парадокс. Здавалося, після стільки дров наламав президент, Іловайська поразка, капітуляція в Мінську, як сказав Сікорський, і тим не менше, так чи не це ті люди, які просто не хочуть захищати територіальну цілісність України, віддавати там життя своїх дітей?
Зрозуміли, дякуємо. Здається, пан Вишняк почав вже був говорити про це.
Що рейтинг впав,
Ні, я говорив, що ні, це не мова йде про рейтинг самого президента. Президент на цих виборах участі не бере. Бере участь його блок. Він суще-, суттєво рейтинг цього блоку впав за останній місяць.
втратив.
Це показують всі соціологи. Одні трошки більше показують падіння, інші трошки менше падіння, але це падіння дійсно є. Але все пізнається в порівнянні. Люди все одно вибирають, рівень довіри президенту все одно значно вищий, ніж будь-якому політику, включаючи прем'єр-міністра.
Ми опитували не лише в мережі Фейсбук, але й на вулицях Києва пересічних киян чи гостей міста про те, як вони оцінюють виборчу кампанію, про те, як люди будуть голосувати і до яких хитрощів вдаються такі політики, аби завоювати наші з вами голоси.
О, обіцяють вони дуже багато, але нічого не роблять. І так буде й далі.
Ну, пригадую лише самі тупі. Підвищити пенсії, підвищити зарплати, ось такого плану.
У Тимошенко «Батькивщины» хочет вперед выпускает молодежь, типа прикрывается молодежь, молодежь, а сама стоит за молодежью. Потому что люди хотят видеть новых лиц, как бы молодых. Ну, Ляшко это ясно, вилы и пошли коровы, <laughs> как бы, вот.
На гречку ведуться, на, на рис ведуться і на, на всяку фігню ведуться.
<laughs> Хто як може. Хто як може, так і відплутується. Вони всі обіцяють, а, а роблять те, що на, на, свою, на свої мільярди.
Ну, як за принципом, колись казав Висоцький, чи співав Висоцький, некий чудак и ныне за правду воюет, только правда в речах его на ломаный грош. І от, чи можна зрозуміти, от люди проголосують за хитрощі, чи все ж таки проголосують так, як вони хочуть?
Проголосують за хитрощі. Більше того, якщо брати хитрощі як технологія, то в нас взагалі завжди хитрість була пов'язана з лідером. І рейтинг чітко корелював рейтинг лідера партії, рейтинг партії. Зараз, ну, окрім комуністів, які завжди були ідеологічною партією.
Словом, за хитрощі, з вашої, з вашої точки зору, поведуться чи не поведуться?
А зараз з'явилася, а зараз з'явилася самопоміч.
Поведуться чи не поведуться?
Ну, все-таки з того опитування, яке, яке ми бачили, то ми розуміємо, що люди розуміють, що рівень політичної дискусії є низький, так, і їх намагаються заманити, власне, якимись такими маніпулятивними технологіями. Але
Головний, головний підсумок і побажання – не ведіться. Намагайтеся проголосувати так, як ви того хочете. От, а це була програма «Ваша свобода» і провела Інна Кузнецова. Гостями були Ольга Коцюруба та Олександр Вишняк. На все добре.